Hello, my dear boys and girls. Hello, my friend. I'm so glad to see you. Today we have our lesson of English. Okay, say to your teacher hello too. Привітайтеся, будь ласка, із своєю вчителькою також. Ми скажемо "добрий ранок вчителю". Good morning, teacher. Повторіть, будь ласка. Good morning, teacher. I'm so happy to see you here. It's very good day outside. На дворі дуже гарний день. Today is sunny. Сьогодні сонячно. Today is warm. Сьогодні дуже теплий день. Я вас вітаю і почнемо. І так, дітки, починаємо ми, як завжди, з фонетичної зарядки. Фонетична – це така зарядка, де ми тренуємо наші губки та язичок. І так, прослухайте, будь ласка, оповіданнячко невеличке та повторюйте за мною звуки. Слухайте уважно. І так, у Тіма, це такий хлопчик на ім'я Тім, у нього був магазин. Там продавав він канцелярію. Уявляєте? Ручки, олівці, пенали, гумочки різні, папірці. І ось Том, це інший хлопчик, його друг, якось зібрався прийти в цей магазин. Він так поспішав, так поспішав. І ось коли він прийшов нарешті до магазину, цей Том, він дуже втомився і навіть почав видавати такі звуки. Хих, хих. Ану, будь ласка, повторіть за мною звук Х. Ще раз. Хух, як робив Том. Хух, молодці. Що ж було далі? А він почав далі вимовляти звук П, Б, П, Б. Ось так почав заспокоювати, почав своє дихання і вимовляти звуки П, Б. Повторіть, будь ласка. Молодці. Далі він почав говорити своєму другові Тіму, який мав цей магазин, так, цей магазинчик належав Тіму. Він почав вимовляти слова на ці звуки П, Б. Це означає, що він намагався сказати, що він хотів купити. Він сказав pen, pen. Будь ласка, це означає ручка. Повторіть за вчителем. Pen. Молодці. Зараз Євгенія Семенівна каже слово pencil. Повторіть, будь ласка. Pencil. П.
Далі. Наступне Б. Bag. Так, Том сказав Б. Bag. Bag – це сумка. Повторіть, будь ласка. Bag. Молодці. І нарешті його друг Тім зрозумів його. Він зрозумів, що Том хотів купити в нього канцелярію. Йому потрібна ручка, олівець, сумочка. І Тім відповів: "О!" Скажіть, будь ласка, дітки, звук О. Далі. Потім він задумався, де ж це може лежати в нього. Олівці, ручки, саме ті, що хотів в нього купити Том. І він почав вимовляти м, звук У. М. Повторіть, будь ласка, за Євгенією Семенівною. Молодці. Так. Після цього Тім сказав Еу, еу, еу. Повторіть, будь ласка, ще раз. Молодці. А потім він все згадав, де це можна взяти. Пішов, взяв, простягнув ці речі до Тома і сказав І, посміхнувся, наче І. Повторіть за мною звук І. І. Молодці. Нарешті два други були готові розмовляти. І перше, що сказав Тім, було "Hello, Tom." Скажіть, будь ласка, це привітання. Hello, Tom. Молодці. Що на це відповів Том? Hi, Tim. Ще раз. Hi, Tim. Молодці. Clap your hands, clap your hands. Зараз трошечки відпочинемо від звуків, закінчили цю вправу. Так, я у себе на комп'ютері закриваю цю вправу. І фізкульт хвилинка. Дітки, я зараз кажу рухи, а ви їх маєте зробити фізично. Добре? Я кажу, а ви робите. Зараз я вам покажу, як це. Я кажу "Clap your hands". Ви плескаєте у долоньки. Коли я кажу "Stamp your feet, stamp your feet", ви топаєте ножками stamp your feet. Добре? І так, робимо разом. Clap, clap, clap your hands, clap your hands together, clap your hands together. Together – це означає разом. Молодці, ви всі зробили це разом. Наступне stamp, stamp, stamp your feet. Тупаємо ножками топ, топ. Stamp, stamp, stamp your feet, stamp your feet together. Так, разом. Молодці.
Все, відпочили. А зараз хочете дізнатися, що і яку сумочку купив Том в магазині Тіма? Том обрав собі рюкзачок. Ось отакий рюкзачок. Знаєте чому? Тому що він збирається йти до школи. Дивіться, ось такий у нас є рюкзачок. Зараз, будь ласка, допоможіть Тому зібрати цей рюкзачок. Я буду показувати вам речі та називати їх, а ви мені кажіть, чи треба їх взяти до школи, чи не треба. Добре? Бо ви вже розумні, дорослі, ви вже ходите до школи, а Том ще не ходить, то він не знає. Допоможіть йому. І так, pen, ручка. Чи потрібна Тому в школі ручка? Pen. A pen. Yes. Кладемо її в рюкзачок. Кладемо ручку в рюкзачок. Далі. Маркер. Фломастер, маркер. Чи потрібно в школі? Maybe yes. Мабуть, так. Put in your bag. Ми кладемо це в рюкзачок. Далі. A paper. Листочки. A paper. Чи потрібні листочки в школі? Нехай будуть. Може, ми будемо щось малювати або вирізати. Ми кладемо це Тому в рюкзачок. Знадобиться. Далі. В мене щось тут таке завалялося. Що це таке? A mask. This is a mask. Маска. Чи потрібна вона в школі Тому? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Ми в школі дуже зайняті, ми вчимося, а гратися будемо дома. Тому залишаємо цю маску дома. A mask. Залишаємо її дома. Далі. A scissors. Scissors. Чи потрібні ножнички в школі? Так, ми можемо щось вирізати. Так, робити подаруночки для мами, тата. Покладемо це в сумочку. Наступне. This is прописи або зошит. Називається notebook. Чи потрібні нам зошити в школі? Чи будемо тут щось писати? Літери, як думаєте? Ану, робите ви щось таке на уроках?
Так, обов'язково. Без зошита в школі аж ніяк. This is notebook. Повторіть, notebook. І ми кладемо цей notebook в рюкзак, rucksack. Put into rucksack. Наступне. This is my toy. А це моя іграшка. This is my toy. Це моя іграшка pony. This is pony. Чи будемо ми з собою в школу брати поні? Ня, не треба. Іграшок в школі не треба, бо ми там дуже зайняті і немає часу просто коли гратися в свої улюблені іграшки. Поні ми залишаємо вдома. Pony, you stay home. Поні, ти залишаєшся вдома. Окей. Ось і все. І давайте подивимось, що ж у нас вийшло в рюкзачку. Для цього ми повинні з вами, перше за все, вивчити нові слова. Я вам зараз показую ці слова, називаю їх англійською мовою, а ви повторюєте за мною. Це нові слова, які ми вивчимо сьогодні. І так, перше слово, що це? What is it? Pencil. This is pencil. Це олівець. Щось у нас трошечки тут технічна пауза. О! This is pencil. Це олівець. Повторіть, pencil. Це ручка. This is pen. Повторіть, pen. This is book. A book. Повторіть, будь ласка, a book. Це папірці. Paper. Повторіть, paper. Лінійка. Ruler. Повторіть, будь ласка, ruler. Добре. Наступне. Notebook. Зошит. Повторіть, будь ласка, notebook. Notebook. Клей. Буде glue. Повторіть, будь ласка, glue. Молодці. Наступне paint. Фарби. Paint. Ще раз. Paint. Умнічки, розумнички, молодці. І останнє this is marker. Це маркер. Повторіть, будь ласка. Marker. Ось і все. Ви сьогодні, розумнички, зрозуміли та вивчили так багато слів. Дома ви прослухаєте це відео ще раз, і у вас буде змога запам'ятати і вивчити ці слова назавжди. А зараз розбираємо рюкзачок Тома.
І дивимось, що він туди поклав до школи. Я вам кажу запитання "What is it?" А ви що це? А ви мені кажете "It's a". Це і далі що це, добре? Я кажу "What is it?" What is it? Що це? А ви мені кажете "It's a pen." It's a pen. Добре? І так, поїхали. Достаю, що у нас тут є. Ось що Том з собою взяв. Клей. Англійською мовою буде glue. Я вас питаю, what is it? Що це? What is it? А ви мені кажете, як справжні англійці, it's a glue. It's a glue. Добре. Дивимось далі. What is it? What is it? What is it? It's scissors. It's scissors. Ножнички, scissors. Далі. Wow, what is it? Numbers. Том поклав з собою числа. Бачите, які цифри? Чи потрібні вони в школі? Так, на математиці. Mathematics. He will count. Він буде рахувати. He will count. This is numbers. Числа. Very good. Tom is very good. Yes. Далі. What is it? It's a pencil box. Pencil box. Це пенал. І там знаходяться pencils. Yes? What is it? Pencils. What is it? What is it? Pencil box. What is it? It's a pencil. It's a pencil. Окей. Далі це олівець. Wow, what is it? What is it? Дивіться, тут аркуші, paper. Paper. What is it? Album. It's an album. Це альбом для малювання. It's an album. Так. Чи цікаво дізнатися, що там ще є? Так. Дивіться, він все ж таки взяв з собою улюблену іграшку. It's a ball. Том взяв з собою свою toy. Він взяв з собою свою іграшку ball. М'ячик. It's a ball. Добре, от хитрун маленький. What is it? It's a paper. It's a paper. What is it? It's a paper. Молодці. Дивимось далі.
Wow, yes, right. Все правильно. Він взяв з собою. What is it? Що він з собою взяв? What is it? Що це? It's a marker. It's a marker. Так, це маркер. Далі. What is it? What is it? It's a book. You see? It's a book. Книжка буде book. Повторіть, будь ласка, book. Молодець. Так. Наступне. Ха-ха-ха. He took his money with him. Pocket money, кишенькові гроші, так? Том взяв з собою гроші, бачите, справжні такі грошенята. Ну, молодець. Money. What is it? Money. Повторіть, будь ласка, гроші це буде money. Так. Дивимось далі. Стає все цікавіше. What is it? What is it? Що це таке? О, box. A box. Paint. Paint. Фарби взяв, якими він малював дома, і взяв їх з собою до школи, приготував свій рюкзачок. Paint. Повторіть, будь ласка, фарби. Paint. Так. Всі люблять малювати, дітки. Paint. Повторіть. Хорошо. Далі. Що це таке? What is it? Що це таке? It's a telephone. Живим будь, друже. Yes, it's a telephone. What is it? It's a telephone. Повторіть, будь ласка, телефон буде telephone. Добре. Далі. What is it? Що це таке? Це маленькі стікери. Мабуть, робити десь закладочки в своїх книжечках, да, в своїх підручниках. It's a sticker. It's a sticker. Pink sticker, green sticker. Так? Рожевий стікер і зелений стікер. What is it? Що це? It's a sticker. Так, добре. Стікерами можна робити закладочки ось тут. What is it? Що це таке? It's a book. Yes? Book. What is it? It's a book. Повторили, запам'ятали, відклали в стороночку. І у нас ще залишається щось тут одненьке таке.
What is it? What is it? Пам'ятаєте, ми це слово вже казали з вами. Notebook, прописи, зошит, notebook. Там, де ми робимо свої нотатки, де ми щось пишемо, малюємо, це називається notebook. Бачите? Notebook. Молодці! Ви сьогодні просто блискуче займаєтесь. Я вами горжуся. Молодці! Так, дітки, тепер у нас таке завдання. Додому покласти свої ваші речі в свій рюкзачок, rucksack. Put your things into rucksack. Сюди. І коли кладете ці речі, які вам знадобляться в школі, будь ласка, називайте їх англійською мовою. Добре? І відкладайте в стороночку ті речі, які нам не потрібні в школі. Не потрібні. Так? Hello! This is Yevheniia Semenivna speaking. How are you? Так, ми це не беремо до школи, відкладаємо. Діточки, у нас на сьогодні залишилося останнє завдання. Дуже простеньке, тому що ви всі його вже знаєте. Це алфавіт, наша англійська абетка. Я показую вам літеру, а ви її пригадуєте і називаєте. Добре? І так, поїхали. Давайте разом, так? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Дітки, ми з вами ще не проходили такі дві останні літери. Y, Z. На літеру Y починається слово year. Повторіть, будь ласка, year. Це англійською мовою означає рік. А на літеру Z, наприклад, слово zebra. Зебра. Zebra. Z. Тому, щоб навчитися писати ці літери, відкрийте, будь ласка, наші робочі улюблені зошити На сторіночці 73. 73. Завдання прям таки зараз прописати літери Y and Z. Цілу строчку. Будь ласочка, обведіть за прикладом ось тут, там, де крапочки спочатку, велика Y, маленька Y. Потім велику Z обводимо за прикладом і маленьку Z. Бачите? Дома вам треба написати буде вправу B. Перша вправа B. Ось тут написати ціле слово. Тобто літери ви робите зараз. Дома ви складаєте рюкзачок, називаючи предмети, які нам потрібні для школи, в рюкзачок, і називаєте їх, кладете і називаєте. І дома пишете ось тут слова. Добре, сторінка 73, вправа 1Б. Так, і ще раз, щоб не забути алфавіт, а вже повністю приповністю його називати вміти, треба зробити вправу другу. Вставити пропущені літери. Fill in the missing letters. Вставте, будь ласка, впишіть пропущені літери. Вони у нас тут всі йдуть по порядочку, бачите? Ось. Я вам ще раз показую алфавіт. Алфавіт показую. Ви можете поставити це відео на паузу зараз та вписати в цю вправу літери. Бачите? Так, молодці! Я вами пишаюся сьогодні. Ви великі розумнички. А зараз Євгенія Семенівна з вами прощається. I say you goodbye. Я кажу вам до побачення. See you next time. Побачимось дуже скоро. Yes, I'm very proud of you. Я вами пишаюся. Ви такі маленькі, але вже такі дорослі і такі розумні, і у вас все виходить. Будь ласочка, хто мені хоче задати запитання, телефонуйте мені на Viber. Також ви можете написати мені листа на мою електронну адресу, та ми з вами поспілкуємось. Добре? Bye-bye, my dear children. Love you very much. Miss you too much. See you later. Goodbye.